Як на мій погляд, бінарні посіви дуже гарна, гарна така тематика, і чого я пробував. Тобто е, су- суть така, що це е, про- к- коли ростуть, то є дуже різна кількість рі- рі- різних по- посівів.
Суть, суть розкажи, будь ласка. Деякі люди не знають, що.
Тандемні, бінарні е, або су- су- сумісні по- посіви. Ду- Дуже кла- класно це описано, якщо в літературі і в даних, е, це, це, це описано в ко- кормовиробництві. До, до, до речі, я яким тро, тро, трохи з- займався. То бінарний посів, суть, суть таке, що росте основна культура і росте дру- друга культура, які друг друга доповнюють. Тобто культури проростають на, на одному по- полі, і вони друг друга до- доповнюють. Тобто одна культура ви- висівається так, як е, зазвичай, а другою культурою ми її ук- укріплюємо. Е, і це сумісно, тобто у нас по- повинно бути один плюс один по- ра- равно три. От, оце така суть, щоб отримати дуже багато, м, по-перше, е, ню- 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 нюанси є. По-перше, отримати урожая більше, а саме головне, це за рахунок того, що у нас зразу проростає дві культури, тобто ми дивимося те, що робиться в ґрунті, що там уже буде е, д- про-